Відповідно до бойових статутів сил ТРО чи сухопутних військ, під час планування бою командир має зробити такі кроки: усвідомити завдання, оцінити обстановку, визначити замисел і завершити формулювання рішення, провести рекогностування, поставити бойові завдання підрозділу, організувати взаємодію, управління та всебічне забезпечення бою, детально розробити порядок дій, оформити бойові документи. Відповідно до процедур планування бою, командир також діє за кроками, і таких кроків 8. Перше. Командир отримує бойове завдання. Друге. Розробляє та віддає попереднє бойове розпорядження. Третє. Оцінює обстановку та розробляє спосіб дій. Четверте. Виконує термінові завдання. П'яте. Проводить рекогностування. Шосте. Готує бойовий наказ. Сьоме. Віддає бойовий наказ. Восьме. Контролює готовність. Усі перелічені кроки процедур планування бою відповідають крокам роботи командира, які зазначені в бойових статутах сил ТРО чи сухопутних військ. Наприклад, обидві процедури вимагають від командира розрахунку часу. Розроблення та доведення попереднього бойового розпорядження – це те саме, що й орієнтування своїх заступників і командирів підрозділів про майбутні дії, віддання вказівок щодо виконання першочергових заходів з організації бою і підготовки роти. Аналіз завдання під час оцінювання обстановки та розроблення способу дій відповідає усвідомленню завдання та оцінюванню обстановки командиром роти. Розроблення замислу відповідає пункту із розробленням замислу дій командира роти, а розроблення способу дій за змістом відповідає завершенню формулювання рішення. Виконання термінових заходів процедур планування бою логічно поєднується з визначенням і подальшим виконанням заходів, які необхідно провести негайно для підготовки підрозділів до виконання отриманого завдання. Обидва порядки вимагають проведення рекогностування. Завершення розроблення плану відповідає завершенню формулювання рішення та розробленню детального порядку дій і оформленню бойових документів. Віддання бойового наказу – елемент обох порядків роботи командира. Контроль готовності роти до виконання завдань може бути співставлений з практичною роботою командира роти у підпорядкованих підрозділах. Також важливо наголосити, що обидва порядки очікують від командира гнучкості у послідовності виконання тих чи інших кроків. Командир має визначити, в якій послідовності виконувати певні кроки залежно від обставин. Тобто суперечності між бойовими статутами та процедурами планування бою немає.
Тож чому ми обрали процедури планування бою для нашого навчання? Річ у тім, що бойові статути поки що не мають більшої деталізації планування бою чи стандартизованих форм. А ми ж з вами прагнемо розвивати навички, тому деталізація і певна стандартизація для нас дуже цінні. І тут нам у нагоді стануть процедури планування бою, бо їхні деталізовані алгоритми та стандартні форми документів зрозумілі та зручні для планування.